Дякую, мої дорогенькі. Вітання, вітання і подяки, і всякі подаруночки від вас надходять і надходять. Дякую. Щоб ви в новому році були щасливі, багаті, здорові. Хто одинокий, обов'язково в парі. Хто в парі, накріпко на все життя. Так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на добро, на кохання, на гроші добром прив'язала. Дякую, моя дорогенька. Це з Броварів від Галини. Всі побажання до вас утраюються. Задумуйте бажання ваше, задумуйте. Я сьогодні ні, а в понеділок вісімнадцять годин зроблю обряд на здійснення вашого бажання, Галина. Дякую, моя дорога. Обов'язково здійсниться. Ви знаєте, що я слова на вітер не кидаю. За ваше добре серце, за ваші такі смачні подяки я вас просто обіймаю. І я з вами завжди буду з вами, завжди буду допомагати, завжди буду дивитися вашу ситуацію. Я вірний друг. Можете сміливо мене назвати вірним другом. Тепер, що ж мені Галина прислала? О, вже всі знають, що я люблю ці цукерки з різними вкусами, галеретки. Ну, вони прості, як би то казалось, ну я їх люблю. Ну, люблю ще із юності. Що <laughs> можна зробити? Із желе. Колись такі цукерки були, називаю, мене аж слина потекла, в Миколаєві вони були Ніколаївські, називались, Миколаївські. Отак желе і наполовину ще така біла помадка. Немає, ну, типу Аркадії, ну ні, вони називались Ніколаївські. Хто мене чує, дівчата з Ніколаєва, буду вдячна, якщо мені скажете, я обов'язково куплю їх. Це смачна, смачне такий вкус мого, моєї юності, мого дитинства. Дякую. Так, тут. Ух ти, це в нас щось таке. Ага, а, цукерочки, навірно, ще із лікером якимсь. <laughs> Дякую, моя дорога. Так, і там лист. Ну, правильно, вона, щоб не було мало, знаєте. Дві коробки, думаю, відправлю, щоб не було мало. Так, ух ти, смачненька така вялена колбаска. Дякую. Ну, правильно, щоб в мене солодке життя було. І у вас, щоб в десятки разів солодке було життя. І тут ще є лист. Лист я не буду читати, бо це особистий. Так, а ну зараз. Доброго дня, наша чарівна Ядюся. Хочу поздравити вас з святами. Це Галина. Я зрозуміла. Зрозуміла, хто це з Херсона, але вона в Броварах. Завжди дивлюсь ваші канали. Так, шампанське і ковбаска. Ага.
У вас квіти, ага. Я ваш писала в Телеграм. Шампанське ковбаска з Чехії привезла. Так, тут ще шампанське, оказується, є. Нічого собі. Та, ну це сьогодні не буду, адже що сьогодні свята. Бо там дев'ятнадцятого я святкую Святого Миколая. Так оце буду цю смакоту їсти. Дякую, моя дорогенька. Тут такі чарівні слова для мене. Так, у мене є прохання. Ага, я зрозуміла. Я зрозуміла. Все. Ну, це ви, дівчата, хитрий спосіб. Ну, він і хитрий, і не хитрий, він добрий. Хто не може до мене догукатися до оберігів, ну, людина тут запитує за оберіг один, я не буду озвучувати який. І ви вирішили до мене так, без черги. Ну, добре, раз ви такі предприємчиві, що швидко знайшли виход, раз і мені подарунок прислали, ясно, я вже, ну, куди ж я дінусь, я, ясно, що без черги все прийму і все вам пришлю. Дякую, моя дорогенька, дякую, вас обіймаю щиро. Ось яка смакота. М-м-м. Ой, в мене аж, аж слинка потекла. Ще, ще навіть не їла, пакувала ваші оберіги. Дякую, моя дорога, за ваше добре серце, за вашу повагу і увагу до мене. Я вас щиро обіймаю. Ми разом сила. Хто з відьмою Ядвігою ніколи не буде одинокий, нещасний, без грошей. Ніколи цього не буде. Завжди будете в парі, з грошима, від негативу збережені, бо я це вмію. Так завжди було, є і буде. Я вас обіймаю, Галина. Дякую вам.